Доброго дня, любі друзі! З вами завод легкових причепів Kortes_Dnipro, а саме наш торговий майданчик. Сьогодні на огляді у нас буде міні-трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X на тридцять п'ять кінських сил. ДТЗшечка у нас оснащена двигуном C F три B тридцять п'ять T тридцять п'ять кінських сил, один і дев'ять літра. На двигуні у нас три фільтра, один масляний фільтр, два паливних, повітряний фільтр масляного типу. По передній частині маємо чотири противаги по двадцять кілограмів, вісімдесят кілограмів в сумі. Маємо таку табличку металеву під номерний знак. Маємо коробочок для інструмента. Передній міст редукторного типу. Кліренс у трактора тридцять п'ять сантиметрів законних є, даже можливо і сорок. Передні у нас коліса шість п'ятдесят шістнадцять, крила бризговички, кріплення товстеньке, надійне. Задні колеса у нас одинадцять і два на двадцять чотири, з грузом на сорок п'ять кілограмів. Навісочка задня у нас витримує навантаження шістсот п'ятдесят кілограмів. Пара гідровиходів у нас є, електронна розеточка у нас є, ліхтарі заднього освітлення є, доповнительний ліхтар є, планочка у нас металева під номерний знак. Праворуч у нас під підлогою гідравлічний фільтр. По кабіні у нас сідушечка у нас м'яка, по жор-, по жорсткості регулюється, спиночка у нас регулюється, підлокотнички у нас працюють. Вони. Вал відбору потужності у нас на одну швидкість. Передній привід підключається ось оцим важелем. Далі у нас є три діапазони у коробці перемикання швидкостей. На панелі приладів у нас розташований реверс. Так, цей важіль у нас відповідає за регулювання керма. Кермо у нас сучасне, з кофемолочкою.
Частини трактора ми маємо важіль коробки передач, маємо реверс, маємо три діапазони, тому дев'ять вперед, дев'ять назад. Далі у нас по кабіні педалі, ножний тормоз, ножний газ, ручний газ. Важіль керування у нас навіскою гідровиходами, праворуч від сидіння знаходиться. Зараз покажу вам трактор з усіх боків. Ми знаходимося Кременчук, Полтавська область. Доставочка у нас безкоштовна. Повний пакет документів у нас на трактори, звісно. Телефонуйте, пишіть. Ціни фіксовані на трактори. Кому цікаво, звертайтеся. Бажаю всім гарного здоров'я. Дякую за огляд. Слава Україні, слава З С У.